Зеленському і Єрмаку вигідне припинення війни чи її продовження? Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «СВІЙ ДО СВОГО ПО СВОЄ». І в цьому відео я хочу привести певні думки стосовно цього далеко не банального і дуже важливого запитання. Знаєте, українці дійсно величезні ідеалісти, величезні мрійники і слабкі прагматики. На превеликий жаль, у нас прагматизм не той, який нам потрібен. І через те нас, в тому числі, настільки легко вороги в багатьох місцях можуть дурити. І саме формулювання оцього питання, яке я задав, а що їм вигідно, от закінчення війни чи продовження війни? Насправді це ж питання нормальне. І нехай воно звучить, можливо, певною мірою цинічно, наші вороги є феноменально цинічними. Ви знаєте, морально здорова людина, вона не розуміє того, як себе здатні поводити виродки. От будучи морально здоровою людиною, ти там дивишся базово, дивишся на світ через призму своїх поглядів. От в тебе є набір цінностей, набір принципів. І будь-яке явище, от хтось зробив якийсь вчинок, ти той вчинок співставляєш зі своїми уявленнями, з тими принципами, які сидять в тобі. І через те морально здорова людина, вона до кінця не може усвідомити навіть наявність дегенератів, наявність тих виродків. Але вони є. Причому тут дуже багато різних є насправді запитання, звідки це береться на рівні освіти, на рівні походження, на рівні генетики, на рівні ще чогось. Але ви знаєте, от навіть спостерігаючи за маленькими дітьми, є в когось природні реакції. От природна реакція в когось нормальної людини, там, бачиш кошеня чи бачиш собачку, погладити, а в когось природня реакція вдарити. А в когось цікавість, а що як відірвати голову там, чи вспороти живіт там, чи і так далі. Страшно звучить? Страшно. Але це є, це реальність. І ми мусимо її усвідомлювати. І саме через таку призму треба дивитися на політичні процеси. Чи може морально здорова людина приректи мільйони своїх співгромадян на жебратство, на виживання? Чи будеш ти щасливий, якщо навколо тебе нещасні люди? Чи можеш ти бути щасливим, прислуговуючи ворогам України і допомагаючи ворогам України українців грабувати і робити відповідно нещасними? А ти носій тої самої крові, ти дивишся, але ти через те маєш хороший будинок, хорошу машину, мільйони на рахунках там і так далі. Нормальна, морально здорова людина не може цього зробити, а дегенерати можуть. Оце виродження, воно з'являється і воно працює. І саме через таку призму треба аналізувати ці всі процеси.
Світ дуже цинічний, дегенерати особливо цинічні. Ну, уявіть собі, от, рівні зради, які є. Зрада там в Іловайську прирекла кілька тисяч українських добровольців на смерть. Ви уявляєте, який має бути моральний портрет в людини, яка приймає таке рішення, і моральний портрет в тих, хто виконує таке рішення? Ви задумувались над цим? А тепер візьміть 24 лютого, півроку не велася підготовка до війни, і в результаті в першу добу фактично дійшли до Києва, перейшли Чонгар, зайняли Херсон, фактично з цього розпочалася і блокада Маріуполя, і весь південь, і так далі, і так далі. Які наслідки? Десятки мільйонів вимушених біженців, сотні тисяч вбитих, десятки тисяч вбитих воїнів, сотні тисяч вбитих цивільних, тисячі насильно депортованих дітей. Уявляєте, які це масштаби? І коли ти свідомо робиш бездіяльність таку і злочинну діяльність, чим створюєш передумову, щоб відбулося саме так? Який має бути моральний портрет? Ти, очевидно, не рахуєш місцевих жителів за своїх. Поняття «свої» для них зовсім інше. Українці для них не свої. Це важливо усвідомлювати. І от, власне, в цьому контексті, в контексті отих всіх злочинів, в контексті провалу підготовки, в контексті всієї політики з 19 по 22 рік, в контексті розпродажу української землі і надр. Хтось розпродає, а хтось проливає кров, щоб її зберегти для українців майбутніх. В цьому контексті виникає запитання. А от якби припинилася війна, от завтра перемога, що далі? Журналіст Ніколов, який перший оприлюднив матеріали про мародерство на армії на 4 мільярди там Резнікова, де Резніков потім брехав, що яйця не по 17 гривень, і виявилося, аудит-служба сказала, що Резніков брехун. Так от Ніколов написав, що на наступний день після перемоги українці будуть на Майдані. Воно з одного боку і так, з іншого не так. Але якщо перемога відбувається, то питання до внутрішнього ворога, до того всього, що було зроблено і що не було зроблено, воно зразу автоматично породжується. Так от, ті, до кого це питання буде спрямовано, в першу чергу Зеленський і Єрмак, хочуть, щоб воно виникло на такому рівні? Ні. Тому що це питання їхньої влади, їхнього багатства і їхнього навіть можливого арешту, довічного ув'язнення чи навіть втрати життя їхнього.
Так що їм потрібно? Щоб відбулася українська перемога, чи щоб відбулося щось інше? Отаке якесь плаваючо-гібридне, але це інше, воно має унеможливити процеси боротьби з внутрішнім ворогом. Задумайтесь над цим. Це дуже непрості насправді питання, але докопатися до мотивації тих всіх зрадників, ворогів, різних ворогів, зокрема і внутрішнього ворога, причому в цього внутрішнього ворога різні обличчя, є різні олігархічні клани, є внутрішній ворог, який під Москвою лежить, є величезний зараз і надпотужний внутрішній ворог, який лежить під глобалістами. А чого хочуть глобалісти від війни в Україні? Їм потрібна перемога України? Якби їм була потрібна перемога України, то Байден в форматі ленд-лізу дав би нам вже все озброєння. І зараз контрнаступ йшов би не тими темпами. А що їм потрібно? Якась перемога України умовна, така, щоб не розвалила Росію? Чи розвалила, але не так? Чи розвалила, але не зразу? Чи не перемога України, а створення тут корейського сценарію? Щоб з допомогою оцього полюсу мінус-плюс далі пробувати якось керувати глобальними геополітичними процесами. Чи якась така перемога, в ході якої буде винищено максимально чоловіче населення, яке здатне чинити супротив, і можна буде вирвати всі корисні копалини і українську землю. В умовах того, що змінюється клімат, що людство вже і так голодує і так далі. А найкращі природні землі і одні з найбагатших саме в нас. Задумайтесь над цими речами. Розуміння мотивації всіх гравців, і не тільки ворогів насправді, але взагалі будь-яких суб'єктів політики, воно є дуже-дуже важливим. А з приводу нашого внутрішнього ворога, то ми повинні усвідомити, що внутрішній ворог зробить все для того, щоб в нас не було реальної, справжньої перемоги над зовнішнім ворогом. Тому що наступним після перемоги над зовнішнім ворогом стане він. Вони все зроблять. Вони пожертвують тисячами, вони готові зробити чергові іловайські, дебальцевські котли там і так далі. Цинізму в них вистачить. Власне, те, що відбулося 24 лютого, це якраз і є показник їхнього цинізму, як вони повністю пропустили ворога. І оці масштаби – це все їхня відповідальність. Тому нам треба думати, як в цих всіх умовах виживати і перемагати. І перше, що нам для того потрібно зробити, це усвідомлено організовуватися. Не просто організовуватися, а усвідомлено організовуватися. Усвідомлено, тобто розуміючи, що від нашої з вами організації залежить існування українського народу. Без перебільшення насправді.
Дякую вам всім за увагу. Прошу вас про інформаційну підтримку. Вподобуйте, коментуйте, поширюйте дане відео. Це дуже важливо. Це не банальні роздуми, і вони практично відсутні в українському інформаційному полі. Але я вважаю, що вони конче необхідні. Дякую всім за інформаційну підтримку, дякую всім за фінансову підтримку і до наступних зустрічей.